За дві тисячі дванадцятий рік житлово-експлуатаційне об'єднання номер двадцять виконало ремонти п'ятдесяти тисяч квадратних метрів покрівель будинків, п'ятнадцяти тисяч погонних метрів міжпанельних швів, що у два рази більше запланованого. Було замінено вісім тисяч кілометрів трубопроводів у підвальних приміщеннях. Великий обсяг робіт було проведено щодо встановлення приладів обліку електроенергії, а саме у ста шістдесяти трьох будинках встановлені лічильники.
Наша головна задача – створити для мешканців всі необхідні умови для проживання, щоб в їхніх оселях завжди було тепло, освітлення, працювала каналізація, була гаряча і холодна вода в будинках. При нашому підприємстві працює цілодобово наша аварійна служба, яка своєчасно виконує усунення всіх аварійних ситуацій, які виникають в будинках. Це вкрай необхідно.
Не зменшує плани щодо виконання обсягів робіт підприємство і на дві тисячі тринадцятий рік. Однак цьому можуть перешкодити великі борги мешканців за надані послуги. Загалом по двох районах – Центрально-міському та Інгулецькому – заборгованість складає шістнадцять мільйонів гривень.
На дві тисячі тринадцятий рік сформували роботу і можна, як я вже сказала, ще збільшувати. Але на сьогоднішній день на підприємстві заборгованість близько шістнадцяти мільйонів гривень. У нас тільки дев'ять гуртожитків, які заборгували перед нами два з половиною мільйона гривень. А це тепло, а це вода. І як ви вже знаєте, що якщо ми зараз своєчасно не розраховуємося з обленерго, чи не розрахуємося з Криворіжтепломережей, нам йдуть позови до господарських судів і приходимо до тих явищ, що можуть виключити нам і те тепло, і ту електроенергію. Шановні мешканці Центрально-міського і Інгулецького районів, звертаюсь з великим проханням сплачувати своєчасно за житлово-комунальні послуги, і тоді у вас буде завжди в ваших оселях тепло, добро, уют і всі необхідні умови для нормального проживання кожної людини.
Сьогодні у двадцятому ЖЕО працюють п'ятсот вісімдесят сім робітників, серед них двісті тридцять шість двірників. Щодня вони розчищають від снігу подвір'я біля будинків криворіжців, посипають пішохідні доріжки, знімають з дахів бурульки. Також у зимовий період виконуються ремонтні роботи у під'їздах та підвалах мешканців районів.
Робота двірників є самою важливою, так як кожному треба вийти з свого будинку по розчищеної доріжці, по посипаним тротуарам. Для цього ви бачите, як працюють двірники. З самого рання вони не бросають своїх лопат, розчищають для того, щоб создати вам належні умови для вашого безпечного пересування. І я думаю, що якщо будуть Великі снігові такі замети, то може і з вашою допомогою буде сумісно построєна ця робота.
Ще раз звертаємося до усіх криворіжців. Аби у ваших домівках було завжди тепло та комфортно, потрібно своєчасно сплачувати за отримані житлово-комунальні послуги.
Отлично.